Сьогодні ми розглядаємо ще одну круту нейромережу для створення фото. Це Higgsfield. Чим вона особлива? Вона дозволяє створювати свої фотографії із своїм тілом та обличчям за будь-якою референсною фото з інтернету, наприклад, з Pinterest. Для того, щоб зробити саме свої фотографії, потрібно натренувати лору, тобто частину нейромережі, на власному датасеті. Датасет – це ваші фотографії, щоб вона потім відтворила вашу зовнішність. Тому ми зараз переходимо безпосередньо до створення цього датасету. Щоб його зробити, потрібно, звичайно, оплатити підписку, тому що без підписки вона цей датасет не робить. Тобто натренувати лору на своїх фотографіях можна після оплати базової підписки. І дається сто п'ятдесят кредитів на місяць. Близько тридцяти кредитів у вас піде на тренування саме цієї лори на ваших фотографіях, і потім не так багато, вже менше набагато, буде йти за генерацію однієї фотографії. В принципі, для того, щоб вивчити і спробувати, цього достатньо. Усі практично зараз хороші нейромережі, які тренуються на ваших фотографіях, вони платні і близько коштують близько дев'яти-десяти доларів за місяць. Тому це таке обов'язково. Якщо ви десь знайдете нейромережу, яка тренується на ваших фото безкоштовно, то це, ну, дуже рідко. І я не можу гарантувати, що у вас дуже якісні будуть фотографії, і ви їх зможете багато завантажити собі і зробити класно. Тому ось так. Оплачуємо базову підписку тут просто. І ось я вибираю ось цей нове розширення Higgsfield Soul, так, і обираю Character. У мене їх, звичайно, немає. Я вибираю Create New. Створюю. Що тут потрібно? Завантажити двадцять плюс фотографій, найкращі в хорошій якості. Ось тут написано однієї особи. Е, так. Чим більше ви завантажите фотографій, тим краще нейромережа натренується. І так само вона відтворить вирази вашого обличчя. Можна завантажувати до сімдесяти фотографій. Я завантажила, звичайно, менше, краще менше, але хорошої якості. Тут е, написано, що заборонено. Групові фото там, з тваринами, там, якісь з фільтрами там, і так далі. Те, що не відтворює з тінями, от бачите, що на якому не видно нормально вашого обличчя. Ви натискаю «Генерувати». тридцять кредитів за тренування своєї лори. Як ми бачимо, лора вже натренувалася, тут уже фотографії готові, натискаю «Генерувати». Написано персонаж, і мені потрібно завантажувати вихідне фото. Тобто писати нічого не потрібно, тому це пришвидшує нашу роботу. І вибираю формат, який мені хочеться. Тут у нас дев'ять на шістнадцять для сторіс. Все, генерувати. Два кредити за генерацію. Ось взяла така дівчинка, яка сидить на березі моря, так і сонце. Я взяла генерувати. Два кредити у мене за одну генерацію. Можете порахувати, скільки, а у вас сто п'ятдесят відняти тридцять, там близько сто двадцять ще залишається у вам на генерацію фотографій. п'ятдесят фотографій.
За таку оплату, наприклад, дев'ять доларів, це все одно краще, ніж фотосесія. При тому ви можете не тільки там на Pinterest, можете в соцмережі, якщо ви знайдете якусь фотографію, яка вам дуже подобається, сюди її підвантажити, нічого вводити не потрібно, і ви отримаєте фотографію. Ось такі прекрасні результати, прекрасні. Поки вона генерує, я скажу, що не тільки свою зовнішність і свої фотографії ви можете відтворити. Ви можете ще зробити креатив, чи на сайт, якщо вам потрібно якесь фото, чи для дизайну, для продукту. Так само ви можете за референсом відтворити якусь фотографію, якийсь стиль. І для цього навіть не потрібний оцей Лора, Лора, герой. Так. Якщо я хочу ще попробувати, звичайно, коли з'являється така можливість, ось такі, таку фотосесію зараз собі зроблю. При тому записую урок і прямо роблю собі, які захотіла. Це все я зробила за лічені хвилини. Відтворює позу, подивіться, і деталі всі як на референсному зображенні. Референс, як кажуть фотографи. Давайте ще. Так, купальнику пробую. Прекрасно, воно робить фотографії і в купальнику. Поки в мене те генерується, я собі ще шукаю ідеї для фотосесій. Хочеться більше ділових таких. Я вже собі пляжні згенерувала. Цю. Зараз я візьму ось так фокусом її раз і сюди закидаю. Як ви бачите, ось такі суперділові фотографії я вже отримала і догенеровую собі ще кілька. Для тих, хто хоче краще розібратися у створенні контенту за допомогою нейромереж, запрошую на курс нейрофото. Він складається з шести відеоуроків та інструкціями до них, де розповідається з нуля, як працюють нейромережі і які краще використовувати для генерації свого контенту з мінімальними вкладеннями. Тому, якщо ви хочете заглибитися в тему і покращити свої знання для майбутньої творчості, я запрошую на цей курс. На цьому я закінчую цю відеоінструкцію. Успішних генерацій!